Всім привіт, з вами Daries U A. Сьогодні порекомендую вам декілька дуже крутих манг. Якщо ви, як і я, зазвичай не читаєте манги, по яким вже вийшло аніме, бо навіщо читати, якщо можна дивитися і менше думати, то вам мають сподобатись ці серії. Адже по цих мангах ще не вийшло аніме. Але над адаптаціями деяких із цих манг вже працюють, тож якщо ви прочитаєте їх зараз, то потім зможете зверхньо дивитись на глядачів аніме, бо вже знаєте весь сюжет. До речі, деякі з цих манг офіційно видані українською. Перша манга, яку я хочу порекомендувати, це Ao no Hako, або у перекладі «Блакитна скринька». Це історія про хлопця на ім'я Тайкі Іномата, який вчиться у школі спортивного напряму і є учасником команди з бадмінтону. Щодня він намагається прийти до школи якомога раніше, але першою завжди приходить Чінацу з команди з баскетболу. Тайкі закоханий в Чінацу, хоча вони ще жодного разу не спілкувались. Він зрозумів це, коли побачив, як старанно вона тренується після програшу на змаганнях. Тайкі вдається поспілкуватися з Чінацу, і вона дізнається його ім'я. Прийшовши додому, він бачить її фото у журналі, а його мама розказує, що колись була в команді з мамою Чінацу. Мама Тайкі шкодує, що в неї не вийде часто бачитись з сім'єю Чінацу, бо вони приїжджають за кордон. Тайкі одразу біжить у спортзал, аби відмовити Чінацу від переїзду. Але, як виявилось, Чінацу нікуди не їде, приїжджають лише її батьки, а вона залишається жити з друзями сім'ї. Тайкі хоч і соромно, що він так поспішив із висновками, та все ж радий, що Чінацу залишається в Японії. Прокинувшись наступного ранку, він бачить у своєму домі Чінацу. Як виявилось, коли вона говорила, що залишиться в друзів сім'ї, вона говорила про сім'ю Іномата. Це насправді досить очікуваний plot twist. Можна подумати, що надалі манга буде зловживати фансервісом, але ні. Це мила і цікава історія, що поєднує романтику і спорт. Видається манга у Shonen Jump, тобто основною аудиторією є хлопці. Але на відміну від інших таких манг, у блакитній скриньці головний герой добре прописаний і не є пустим персонажем, з яким легше себе асоціювати читачам. Та й узагалі Тайкі дуже приємний персонаж. Він відчувається справжнім, а не якимось лузером, як це зазвичай буває у шоненах. Як я вже сказав, це одночасно манга і про романтику, і про спорт, і ці два аспекти нерозривно пов'язані, і вони дуже добре зроблені. Спорт тут трохи відрізняється від аніме і манг в цьому жанрі, він більш приземлений. Але навряд чи варто читати цю мангу лише заради спорту, він тут все ж на другому плані. Та все одно він є дуже важливим для історії. Малюнок виглядає дуже гарно і деталізовано, особливо на фреймах Чінацу. Якщо вам потрібна мила та чилова манга, то обов'язково спробуйте блакитну скриньку. Дандадан – це манга про двох школярів Аяси і Кена, хоча зазвичай його звуть Окульчик. Аяси вірить у привидів, але не вірить у прибульців, а Окульчик вірить у прибульців, але не вірить у привидів. Щоб довести одне одному свою правоту, вони домовляються сходити у місця, де можуть бути прибульці і привиди. Автор цієї манги, Юкінобу Тацу, це один з помічників Тацукі Фуджімото у роботі над людиною бензопилою. І зв'язок між цими мангами дуже помітний по божевільності сюжету. Адже далі по сюжету Окульчик натикається на турбобабку, яка дуже хорні, а Аяси викрадають прибульці, аби відновити населення на своїй планеті. Аясе та Кенові вдається втекти, але в нього раптом пропадає Джеджелик.
Та герої знаходять його, паралельно вбивши гігантського краба. Але яйця вони не знаходять, одне з них знайшла їх знайома, і через це вона вважає себе обраною. Манга дуже абсурдна, смішна і креативна, завдяки чому відчувається як ковток свіжого повітря серед інших шоненів. Монстри в цій манзі досить оригінальні, що робить екшен дуже крутим, адже герої вигадують цікаві способи, як їх здолати. Монстри часто базуються на японському фольклорі і міських легендах. Їх важко назвати лиходіями, адже майже кожен із них має виправдання своїм діям. Жоден монстр у цій манзі не є хорошим або поганим. За головними героями дуже цікаво спостерігати, між ними справді відчувається хімія. Якщо вам хочеться щось на кшталт людини бензопили, спробуйте Дандадан. Ще одна неймовірна манга «Ательє чаклунських капелюхів» від Камоме Шірахама. Манга розповідає про Коко, яка захоплюється магією, але володіють магією лише чаклуни. Одного разу до її селища навідується чарівник Кіфлі. Коко розповідає йому, що коли була зовсім малою, їздила на ярмарок до замку зі своєю мамою. Там вона купила тоненьку книжку у чаклуна в масці. Там не було заклять, лише картинки. Чаклуни накладають закляття так, щоб звичайні люди їх не бачили. Коли Коко підглядала за тим, як Кіфлі чаклує, вона побачила, що насправді закляття не промовляють, а малюють. Їх називають печатками. Тоді Коко зрозуміла, що книжка, яку вона купила на ярмарку, була не просто іграшкою. Коко спробувала відтворити деякі малюнки, один з них виявився закляттям скам'яніння, яке перетворило її маму на камінь, але Кіфлі встиг врятувати Коко. Кіфлі розповідає їй, що будь-хто може чаклувати, потрібно лише використовувати спеціальні чорнила, знати порядок написання і форму печаток. Якщо хтось зі звичайних людей про це дізнається, йому потрібно стерти пам'ять. Кіфлі пропонує Коко навчатись у його ательє, тоді йому не доведеться стирати її пам'ять. Якщо Коко знайде таку ж книжку, Кіфлі зможе розчаклувати її маму. У магії в цій манзі є ціла система, є чіткі закони, яких дотримується кожна печатка. Завдяки цьому дуже цікаво спостерігати за тим, як персонажі досліджують магію і її можливості. Печатки складаються з трьох елементів – вісь, сузір'я і єднання. Вісь розташована у центрі і визначає тип закляття. Є вісь вітру, світла, опори у повітрі, вогню і води. Сузір'я малюють довкола вісі, воно впливає на форму, розмір і спрямування закляття. Сузір'я і вісь обрамлює єднання, коли воно замикається, закляття активується. Ця система дозволяє авторці створювати креативні винаходи. Наприклад, печатка, що нанесена на черевики, розділена на дві частини. Якщо їх з'єднати, сузір'я замкнеться і закляття активується. Кожна деталь матиме ефект на заклинанні. Наприклад, Коко хотіла викликати заклинання повітряна долоня, щоб зірвати яблуко, але зірвала все дерево. Печатка була завеликою, тому сила заклинання була більшою, ніж потрібно, а сузір'я притягування треба було намалювати під кутом, бо щоб зірвати яблуко, треба його трохи прокрутити. Про систему магії в цій манзі можна говорити дуже довго, на ютубі є багато її розбірів. З візуальної точки зору манга чудова, кожен кадр дуже деталізований, малюнок поєднує в собі європейський і японський стиль. Завдяки чудовому панелінгу манга читається дуже легко. В Україні мангу видало видавництво «Наша ідея». Українською є вже сім томів, а у Японії вийшло дванадцять і манга продовжується. Переклад дуже хороший, у ньому є досить вдалі адаптації, наприклад, слово «чарнило», типу чари плюс чорнило, це буквально те, що воно означає в оригіналі.
До речі, авторка висловлювалась в підтримку України. Ще одна манга, яку видали Наша ідея, це ґаннібал. Вона найменш популярна з усіх попередніх, але точно заслуговує уваги. Головний герой – поліцейський на ім'я Дайго, якого призначено на службу в гірське село Куге, куди він приїжджає зі своєю дружиною і донькою. Попередній поліцейський у цьому селі зник після того, як почав підозрювати селян у канібалізмі. Дайго спочатку вважає, що це все дурниці, і попередній поліцейський збожеволів, і нічого надзвичайного в цьому селі не відбувається. Раптом його повідомляють про труп бабусі з родини Гото. Її родичі підозрюють, що вона померла від нападу ведмедя, але Дайго висловлює припущення, що укус на її тілі зроблений не ведмедем, а людиною. Після чого члени сім'ї Гото наставляють на нього зброю. І Дайго починає розуміти, що це село не настільки тихе і спокійне, як йому здалось на перший погляд. Він бере за мету дізнатися, що насправді відбувається у цьому селі. Ґаннібал постійно буде тримати вас в напрузі зі своїми сюжетними поворотами. Автор постійно намагається обманути читача і дати повірити, що персонажі дружні до поліцейського і навпаки. Нікому у селі Куге не можна вірити. З кожним розділом сюжет стає все більш цікавим і таємничим. Ґаннібал – це також хорор. Деякі персонажі і фрейми і справді виглядають крипово. Цю мангу, до речі, рекомендував той же Тацукі Фуджімото. Цей тайтл також видало видавництво «Наша ідея». Видання хороше, але має недоліки у вигляді орфографічних помилок і обрізаних сторінок. Але останнє траплялося лише у першому томі. Українською видано шість томів із тринадцяти, і в Японії манга вже завершена. Також вийшла телевізійна адаптація від Disney плюс. І вона досить хороша, бо вона завжди слідує за першоджерелом, а якщо й додає щось, то лише для того, аби сюжет був більш зрозумілим. На цьому все. Напишіть у коментарях, чи читали ви якісь з цих тайтлів і як вони вам. А також які манги ви могли порекомендувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і TikTok. До зустрічі!